На дворі маємо холодно, на дворі маємо зиму. І акценти сезону, які пропонує компанія Mary Kay, допомагають шкірі проявити турботу, зігріти, потурбуватися про неї. І ось ці п'ять особливо мастхевних засобів, які потрібні для шкіри взимку. Ну що, почнемо з масок таких, які називаються очищаюча. І ця маска називається чорна маска, так? Ну, або маска для глибокого очищення на основі деревного вугілля і на основі інших екстрактів, і виконує вона вісім функцій. Про неї трошки більше згодом. Ще одна маска. І ця маска називається маска для покращення тону шкіри. Так, ви бачите, що ось вона така класна є. На основі лактобактерій та інших важливих інгредієнтів. І що вона робить? Вона робить вашу шкіру сяючою. Ця робить генеральне прибирання, ця робить сяючою. А ця маска, маска гель, яка є також незмивною маскою, вона прекрасно доглядає за нашою шкірою обличчя, шиї і декольте. І точно так само вона чудово наповнює гіалуроновою кислотою. Так? І ваша шкіра є такою на дотик шовковистою, такою ковською, сатиновою навіть. Так? Так, оцих три масочки. Далі, це є маски ще ось такі. Дивіться, маски наповнюючі. Ось в такому, в цій чудовій коробочці є вісім масок. вісім масок, які мають надзвичайно потужне зволоження. Та? Маска, яка називається двокрокова маска, яка чудово наповнює зволоженням, супер зволоженням шкіри. І вона класна тим, що оце є процедурка, одна маска, це як процедурка шкіри дельфіна. Хочу що сказати, що я раджу завжди використати ось цю, для прикладу, глибоко очищаючу маску і після того глибоко проникаючу маску нанести на ваше обличчя. В коробочці є вісім масочок, і вісім масочок – це вісім процедур, вісім шкір дельфіна. Е, я думаю, що ви знаєте, скільки в салоні коштує одна процедура для того, щоб зробити вашу шкіру такою самою е, надзвичайно гладкою, м'якою, ніжною, пружно-еластичною, яка називається шкіра дельфіна. Ну і ще королівська маска, розкішна маска для жінок ві ай пі серії догляду з серії Ріпеа, тобто з серії відновлення, і це є маска біоцелюлозна. Це та маска, яка працює як засіб, який робить на нашій шкірі такий пластичну хірургію. Вам треба пластичну хірургію, але без будь-яких впливів, таких, які називаються пластична операція, ще щось таке, проколи, проколи, прорізи, поколи. Ось ця є маска двадцять хвилин. Звісно, перед тим я теж рекомендую нанести маску глибоко очищаючу, щоб оця маска глибше проникала. Ну що, акценти сезону працюють до п'ятнадцятого числа, до п'ятнадцятого січня з додатковою п'ятнадцятивідсотковою знижкою для консультанта. В кожному замовленні можна включати не більше однієї маски кожної з цих п'яти. Тобто, скільки замовлень, стільки можна робити ось таких комбінацій з тих всіх п'яти запропонованих масочок.